На нас кричать лохи.
Що?
<laughs> Сам прочитай.
Де? Що? В смислі? За що? Не поняв. За що? Мене охерели. Всім привіт, підписчики нашого каналу та й друзі. Хто не підписався, підписуйтесь. Сьогодні я з Мартою відкриваємо свій магазин, будемо його розвивати. Дивіться, що з того вийшло, нас пограбить в перший день, не повірите. Ну, гарного перегляду. Не забудьте про лайкосик. Всім привіт, дорогі наші друзі.
Всім привіт.
Сьогодні ми відкриваємо свій бізнес, магазин. Перший раз ми відкриваємо так.
Так.
Ну що ж, йдемо той пробувати.
Де?
А, а поняв. А треба ще виставляти, так?
Угу.
Поставиш касу.
Зараз подивлюсь. Так, що там?
Ого.
Тап. Так.
Нічого собі.
А, треба тап нажати.
<laughs> Так. Давайте ти став касу або одну, або дві, а я тоді виставляю ті. Це будуть ем, бляха, полки.
Угу.
Одна полка сюди. Гроші вже пішли. <laughs> Одна полка.
Де та каса?
Ми зараз виставимо товар і все повиставляємо.
Я вже й забула, хто переключ. О, знайшла.
Кой, та, дивись, тап і колесо мишку.
Тут. Тут.
Колесо мишку. <laughs> Забула. Так, то що у нас? То у нас. Ага, по, навіс, навісна полка. То у нас є продуктів. А, о, холодильник нам треба. Ні, нам треба двійний холодильник саме краще.
Що?
А ми візьми мишку в руки.
Нащо? Я
Ми, воно ж легше мишкою.
касу загубила.
Шукай.
Капець, де воно?
А? Вона зверху, во. Во вона.
Будівельник.
Чи її нема зверху? Як ти вверху? Як ти вверху?
А, як її покласти?
Е, по... О, каса самообслуговування є, але вона нам зараз не потрібна. Це потрібно.
М, можна і потім. Як її покласти?
Во, вибери місце, щоб поставити. Як ти поставила?
О.
А! <laughs> Я поняв. Хай буде. Так, то давай на склад зараз занесу ту, ту полку.
Замовляй товар тоді. Ой, знає, знайдеш де. Замов- Замовляти товар.
Угу.
І замовляти товар.
Так, хліб.
Так. То, то є, то що у нас? А. О.
Полиця.
А то що за полка така?
О, продукт.
Тільки дай я ще подивлюсь, як ти робиш. Я ще сам не знаю.
Що сам?
Як- Де як замовляти цей товар?
п'ятдесят доларів.
Де?
Медові пластівці. Непогано. Так, воду візьму.
Ну, там замовила.
<laughs>
Главного воду замовила, так? Скільки він коштує?
Воду, та.
вісімдесят дев'ять центів? Водичка?
Угу.
Що така дешева? Секунду, мені треба подивитись. Катя, прикинь, я знайшов гай... в гайдах в Ютубі, я знайшов в гайдах, як міняти ціну.
Ого. І ти знаєш як?
Знаю. Я тепер знаю. Гайди, хоча б один долар. А, подивись.
Ого. <laughs> Так.
Помінялась? Помінялась ціна?
М, м.
Так. <laughs> Я знайшов, як міняти ціну.
М.
Так, а де, де ти замовила товар? Давай ще товар відкриємо. Де ти товар замовляла?
Як ти? Там, де ти?
Там, де я? Е, супермаркет. Ладно, то вже потім перед два, так, два, так, два.
А, то треба викинути собі. Води я багато замовив.
Як думаєш, на яку суму я замовляю товару?
О, на,
Як, ну, приблизно на яку?
на п'ятсот?
Не вгадала. тисяча вісімсот!
Ого. Капець забагато.
Подивись, скільки грошей лишилось.
Ну і замовив ти.
Глянь, скільки грошей лишилось. <laughs>
Майже нема.
Так, я тобі допомагати вставляти там. Ой, є, Джон,
<laughs>
<laughs> диви, яка купа.
Капець.
Диви.
Да уж.
А то я холодильник поставив.
М.
Е, тільки не, не впевнений, що... А, встав! Фу. Все влізає. З головою.
Ого.
Виставляю, давай посу... Ми зараз виставимо товар і повернемось до вас.
Two thousand years later.
А що нам стільки буде?
Це ж добре.
А, дивись!
Що ти зробив?
<laughs> Збираю воду.
Ну, віддай мою воду.
Збираю воду.
Не рух.
<laughs> Тільки ще на одну. А ні, влізло все на одну полку. Лівою кнопкою виставляти воду, правою забирати воду.
А, ого.
Прикинь? Прикинь, що я дізнався.
Тут так.
Я сам тільки не знав про то. Так то що в нас за товар такий?
Ого, ще, ще є багато води. <laughs>
Де?
Там, де брати, на дворі.
Серйозно? Це ще не все?
Так. <laughs>
Блін. Ми переборщили за заказом.
Тут точно.
Так. Хоч якщо що... Е... Треба буде... Ой, блін. Ой, що? А чому у нас так багато води? А?
Цікаве питання.
Е, буде водяний той магазин?
Угу. Всі за водою.
Так.
Ух.
Ну, що, такое, да. Ну тоді підніми, зроби на воду акцію, бо її швидше продати.
Яку акцію?
О, типа, зменши ціну.
дев'яносто центів. А я не вмію їх зменшувати.
Зменши ціну. Типа я вмію. Ну, попробуємо якось як то зменшувати. Просто зараз зайде на склад, ах, офігієш.
Все в воді.
Майже.
О, ще одна вода.
Серйозно.
Two thousand years later.
Зараз.
О, остання коробка.
<laughs> Цілий ряд води, серйозно. І то все не влізло. Я на воду треба робити акцію, ну нафіг. Де тут та акція? Кого вроді би? Ні, то не то. А во вона.
Ото акція.
По- По-моєму. Вроді би то акція.
Мінус п'ять процентів.
А як то робити?
Мінус десять. Мінус п'ятнадцять. Ти зараз за нуль гривень продаш воду.
Буду продавати, що робити? Я переборщили. Давай мінус п'ятнадцять.
О, вліпити цінник. Це на воду, та?
Угу.
Дай мені кош, дай мені того не подобається, почекай, сі. Почекай, не. В принципі, відкр... можеш відкривати магазин, але почекай, мені то не подобається. Ой, не то.
Що?
Ем... Мені треба, мені треба ящик. Ой. Візьми, <laughs> подивись сюди. Вийди в магазин, подивись сюди.
Ой, я вже бачила.
Побачила.
Твої коробки.
Що? <laughs>
То пусті?
Так.
І що з ними викинути?
Це пусті коробки.
І що ти робиш?
Ні, навіть не так. А відійди від мене. Відійди. Ти мені збивай. Та що ти робиш? Просто ти два товари поставила на дві полки. Ой, один товар на дві полки поставила.
І що, я на одну вліз?
Во, диви, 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 диви. Майже весь вліз. На одну полку. Майже весь товар вліз на одну полку.
Угу.
<laughs> Дав собі заняття.
А де каса?
В смислі? Во, касу.
Де? А.
<laughs> Серйозно.
<laughs> Ти знайшов.
Ви стільки на, на одну полку влізає тих упаковок.
Бай лох. <laughs> Капець, що за наглість.
Що?
На нас кричать лохи.
Що?
<laughs> Сам прочитай.
Де? Що? В смислі? За що? Не понял. За що? Мене охерели. Котя. Віник візьми.
Що, крадій?
Та.
Я його не бачу.
Во.
Чекай секунду.
Два.
Блін, де той віник? А, віник.
Візьми віник.
Я встигну.
Ні, ти в тому магазині було, два крадії в нас були. Пиздили.
Що, вже щось вкрав?
Підійди сюди, во, бач, значок висить.
Де?
Раз значок, во, два значок.
Во ця дівчина?
Та.
Капець.
Бей її.
Вкрала гроші.
Б'єш?
І скільки раз бити?
Займайся. Ти, ти, ти де є?
О, вода. То вона вкрала ту воду.
А, я їй до того віник тоді візьму.
А як, а як мені ту воду повернути?
А, ти ж касу закрила. Я, я, я позабирав.
Оце останнє. А, о, вже є.
Ну, підходимо, підходимо, купляємо товар. Ти бий їх віником, а я буду тут обслуговувати.
Капець, бандити.
А ти що хотіла? Бандити. Карта. А. Скільки там... Е, чотири...
О.
Бач, над головою висить, має висіти значок.
А, типу, що вкрали?
Або, ну, ти маєш бачити, щоб вони взяли товар і не розплатились.
Угу.
І файно що картою оплачують.
<laughs> То-то буде швидше.
Так. О, три ка... Прикинь, три карти. Ого, одинадцять! Прикинь.
Що, що одинадцять?
одинадцять баксів.
О,
Набрав товар на одинадцять баксів.
непогано. Вже пів, вже деякі полки розкупив.
чотири... вісімдесят п'ять. Блін, посадила сліпого за касу, офігеть. Тут я про тебе.
Що?
Готівка.
Ну.
Десь. Десяти. Ага. Таке маю дати. Де... Ага, десять баксів. десять, шістдесят п'ять, так? п'ятдесят, шістдесят п'ять. А.
О, рахувати треба.
Окей. Я тобі... А. А як то скасувати? Я передав... А я забагато дав здачі. А як то скасувати?
Ти маєш дати.
Ну я їй дав забагато, як бачиш.
А, ти мав дати.
А як, а як скасувати?
Ти можеш більше дати.
Менше вже. Треба на... зменшити.
Ти можеш дати тридцять дев'ять.
Мені вой, що я маю дати.
тридцять дев'ять.
Де? тридцять дев'ять?
Так. То, що посередині вроді.
Так?
Угу.
А, блін.
А.
А, та... Я думав, бляха, десять.
Ні. Капець, вже черга стоїть.
О, бляха, поки я розібрався. Ще одна готівка. Ти то хрел. Ти то... Твоя, твоя, та посередині.
Так. Тільки мене бачать.
А, десять.
Нічого не крадуть.
Все, забирай.
Два молока, ще якусь фігню. О, касу я люблю. Поміняй ціни.
Якби я вміла.
Ну то йди за касу, я поміняю.
Давай.
Я ці, бляха, копійки не дуже хочу рахувати.
Мітлу, мітлу віддам. Давай.
Секунду, дай порахую, що того голова гадаю, і піде за касу. І ти іди, на, іди.
О. О.
Я беру тако, де, де ти той віник взяла?
Так.
Де ти віник взяла?
Значить, дванадцять. Там десь збоку був.
А, во, побачив, раз.
Дванадцять.
Віник.
Ой, боже.
А, тут тільки один.
Дванадцять.
Ладно. Нікого, нема кого бити.
Ого, набирають.
Ага. Іду ціни міняти. Тобто скільки? Е, давай. Як я то міняв? О, так, тут є. два п'ятдесят нормально стоїть. Тут тих піднімаю до п'ятдесяти рівно. Дивись, де, дивись, де пишуть. Всяку хрень про нас. Чи не пишуть ніде?
Поки що ні.
Ну і файно. Так, е, сорок п'ять. Давай піднімемо до п'ятдесяти. Давай піднімемо до п'ятдесяти.
Two thousand years later.
Поки що нема.
Дивно якось. Дивно.
Там карточка.
Так, водичка, водичку. То, то є, поміняв. О, ми вже заробили чотириста доларів.
Два,
Прикинь. Так.
шість, п'ять, шість.
Розраховую, я йду шукати тих крадіїв, може хтось появиться.
Угу. Тридцять п'ять.
Поки що ніхто нічого не спиздив у нас. Розраховуй швидше.
Я рахую.
Ну, береш товар чи ні?
Тринадцять, десять, двадцять, тридцять.
Піде на касу. В тебе черга вже.
Я бачу.
Можна поставити касу самообслуговування.
сімдесят шість, вона дорога.
А, подивимось. Це така самообслуговування. Вот. А, дві тисячі п'ятсот. Ха-ха, поставимо.
Ого.
Поставимо, так?
Не вийде.
Поставимо касу самообслуговування.
Раз, два.
дві тисячі п'ятсот. Прикинь, у нас було вкрало товар.
Коли.
Ми навіть того не замітили. А от валявся на вулиці.
Ого.
А ми навіть того не замітили.
Це два.
Ласту ласками їздили. Що?
Вода.
Ти ла... А, ти його розрахував, чи я його просто так відпиздив?
<laughs> Просто так.
<laughs> Офігеть. А чо ні? Так. Ти того розрахувала?
Ті, що пішли, та.
А того?
Та. Ті, ті, що стоять, ще ні.
А, у нас п'ятсот баксів є.
Ті, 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 ті. Карточка.
Що?
Сім.
Молоко, пакет молока. Що?
П'ятдесят шість.
Що? Що там було ціна на, на пакет молока занадто велика чи що?
Де ти писав?
Пакет молока.
Чотири п'ятдесят шість.
Я не, не, не знайшла тут молока і офіг. У нас на молока нема. А на складі у нас є молоко?
Блін, як мені відняти?
А на складі у нас є молоко.
Та.
Прикинь. Тільки в холодильнику його нема. Не було холодильник. Хто знайде його. Холодильник. Ставлю в холодильник. І до молоко ставити. Я не змогла знайти молока. Ах ти скотина. Не поняв. Ну. А, воно сюди ставиться. Курва, ти ляга. Ми молоко не виставили, прикинь.
А у нас є?
У нас було молоко, ми його не виставили. Прикинь.
Ага.
Як ми так промахали?
п'ять дев'яносто. Тут навіть відпочити нереально.
Так, у нас є молоко якесь. А, у нас дві, по... дві упаковки молока було.
Файно.
Ми його не виставили, що файно.
Можна. Чи там місця нема?
Ну, вже є місце, вже виставляю.
А.
Я думаю, що вони пишуть, не можу знайти молока. Капець.
Вони припухли. Чого їх так багато? Зараз буде перерва.
На ціну не зал... Ніхто ще на ціну не, на ціну не залівся?
Перерва.
А?
Поки що ні.
Тоді піднімають ціни всі.
І тут чотири.
О, злодій.
Де?
Втікає.
Бери віник.
У мене віника нема.
Де він?
Вже на дворі.
Де?
Біля моро...
А їх тут двоє.
Біля морозива.
Їх тут двоє, прикинь.
Нічого собі. Ота втікає.
Ну як, як ти тут?
А вона вже далеко.
Де, де другий? Де?
Або прямо там, де гроші закреслені. Блін, вона що вже. Що я...
І, ти іди за касу!
Так я перерву зробив.
Пиздець перерва.
О, ще одну.
На! На, скинув. На, а, вот скинув. Пора, а, а мене перед...
Я ж казала.
Я там був зайнятий.
Блін, де воно втекло? Або.
Ось. Дай віник.
Як його скинути?
Е, Джей, чи як вона? Дай віник.
Блін, я не вмію скидати. О, скинув.
Де він? Это злодюжка.
Капець, воно пропало.
А нас крали товари пропало злодюжка, офігеть. А ми <laughs> пора закриватись. Е, кінець робочого дня. Перший день. Е, не знайдено продуктів один.
Нічого собі, тринадцять раз пограбували.
Пограбовано разів тринадцять.
Походу.
Как? Серйозно, разів тринадцять разів пограбували. Дохід тисяча двісті сорок сім. Досвід францужі п'ятсот дев'яносто чотири. Грошей втрачено через грабіжників сімдесят три кома п'ять. Майже, майже сто баксів. Капець. Нам треба покращувати результат, знаєш? Ну що ж, придумайте, будь ласка, назву для нашого магазину. Ми всі коментарі прочитаємо. Не забудьте про лайк, підписку на канал. Та всім дякую за перегляд. Па-па-па-па.